До приїзду швидкої ми не можемо залишити людину лежати на спині. З двох причин. По-перше, у людини без свідомості всі м'язи розслаблені. Язик – це м'яз, під дією гравітації корінь язика буде тягнутися вниз до землі і буде закривати дихальні шляхи. Плюс може початися регургітація, процес пасивного витікання вмісту шлунку, затікання в ротову порожнину, а звідти в дихальні шляхи. От бачите, я забрала свої руки, і мій постраждалий почав ніби підхропувати. Послухайте уважно, це говорить про те, що йому зараз важко дихати, і ми маємо йому допомогти. Щоб полегшити його стан, ми маємо повернути постраждалого на бік. Дальню від себе руку ми піднімаємо вверх. Ближню до себе руку кладемо на ділянку пахви. Дальня від вас нога має бути рівною. Ближню до себе ногу згинаємо в коліні, будемо використовувати як важіль. Свою вільну руку я провожу під плече та лопатку, фіксую шию та потилицю для того, щоб зафіксувати шийний відділ хребта і не було люфту під час повороту. Ногу використовую як важіль, штовхаю вперед, голову вкладаю на руку, поправляю ногу вперед під 90 градусів, щоб була хороша опора. Витягаю з-під постраждалого руку, натискаю на підборіддя, щоб, якщо в роті опиняться блювотні маси, щоб вони під дією сили тяжіння витікали вниз. Як бачите, постраждалий став спокійно, тихо дихати. Це говорить про те, що відновлена прохідність дихальних шляхів і постраждалому зараз нічого не загрожує. До приїзду швидкої залишаємося поряд з постраждалим і контролюємо дихання. Якщо з якихось причин швидка не приїжджає до вас протягом 30-40 хвилин, постраждалого слід перевернути на інший бік, щоб м'язи, які знаходяться зараз знизу, не почали руйнуватися під вагою тіла людини. Як це зробити безпечно для постраждалого? Знову фіксуємо шийний відділ хребта, щоб убезпечити його і унеможливити травму. Другою рукою беремо за пояс брюк, робимо рух на себе. Я тримаю голову, щоб людина не вдарилася, вкладаю на спину, обходжу постраждалого, стаю з іншого боку і повертаю людину на інший бік. Що робити, якщо ви знайшли людину без свідомості, яка не дихає, дивіться в наступному відео.